Ти ще досі не використовуєш можливості штучного інтелекту? Тоді саме час почати. За словами інвестора з Кремнієвої долини Пітера Діамандіса, за наступне десятиліття відчується більший прогрес, ніж відбувся за останні 100 років. Такі швидкі стрибки приписують новим технологіям, включаючи хмарні обчислення, штучний інтелект та блокчейн. Компанії повинні йти в ногу з межами досвіду, досліджуючи потенціал розширених можливостей, зокрема оперування даними клієнтів у режимі реального часу та прийняття рішень на основі штучного інтелекту. У традиційній економіці вибір продукту обмежений географічними кордонами. В інтернеті будь-хто може робити покупки в різних роздрібних продавців, порівнюючи ціни, технічні характеристики продукту та відгуки, щоб отримати саме те, що він хоче і коли хоче. NIKE – це один з прикладів використання даних для покращення відносин із клієнтами. Наприклад, учасники програми NIKE, які відвідували заняття, створені в партнерстві з Megan Thee Stallion, пізніше отримували електронні листи з персональними рекомендаціями щодо одягу, натхненного хіп-хоп виконавицею. Така онлайн-комунікація допомогла збільшити дохід NIKE від цифрових технологій на 23% у першому кварталі 2023 фінансового року. Відповідно до останнього звіту про прибутки компанії, цифрові канали та додатки зараз становлять 26% доходів NIKE. Компанії, які використовують переваги цифрової економіки, можуть досягнути великих успіхів завдяки автоматизації процесів. Націлюючи маркетингові зусилля на потенційних клієнтів, компанії можуть витрачати менше, щоб охопити свою аудиторію. Завдяки робототехніці та пов'язаним з нею технологіям бізнес має потенціал для підвищення продуктивності та створення нових і кращих продуктів і послуг. За прогнозами міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова, цифрова економіка допоможе підвищити ВВП мінімум на 4%, що передбачає розвиток цифрової інфраструктури, розвиток цифрових навичок, розвиток сектору інформаційно-комунікаційних технологій.
Потрібно оформити допомогу при народженні дитини чи житлову субсидію, повідомити про початок будівництва чи відкрити ФОП. Все це можна зробити онлайн.
За останні 15 років ми спостерігаємо величезне зростання цифрових платформ та їх вплив на наше життя. Зараз на споживачів впливає те, що вони бачать у соціальних мережах Facebook, Twitter, Instagram та на інших популярних веб-сайтах YouTube тощо. Багато людей хвилюються, що автоматизація означає, що роботи незабаром замінять людей в роботі. Ключовим є необхідність навчатися протягом усього життя, що вимагає від державного та приватного секторів спільної роботи та забезпечення доступу до державної освіти та перепідготовки. Автоматизація майбутнього, значною мірою, може бути зумовлена новими підприємствами, які замінять або кинуть виклик усталеним компаніям, яким важче впроваджувати зміни.
У відповідь на пандемію більшість компаній та організацій вже прискорили інвестицію в діджиталізацію.
Digitalization.
Очікується, що більше половини світової економіки ґрунтуватиметься на цифрових технологіях або перебуватиме під їхнім впливом, що, в свою чергу, допоможе підвищити прибутковість, рівень інновацій та економічну ефективність більш ніж на 20%. За допомогою інструментів з низьким кодом або без коду та можливості використання даних до 2024 року роль співробітників на 60% підприємств буде пов'язана з цифровими технологіями. Ви можете почерпнути натхнення або ж запозичити досвід в компаній та організацій, які уніфіковують показники для покращення електронної комерції, використовують штучний інтелект для автоматизації процесів, залучення та утримання клієнтів. Адже саме це і є запорукою успіху та розвитку будь-якої діяльності в будь-якій сфері. Тож допоки роботи не захопили світ та не знищили людство, у нас є змога користатися усіма благами технологічного розвитку та збільшувати свої прибутки.